Що взагалі робить історію безсмертною? Сьогодні ми спробуємо знайти відповідь, занурившись в один із найпотужніших українських епосів. І це, знаєте, не просто легенда про якусь героїню. Це розповідь про те, як ціла культура знаходить спосіб вижити, коли, здається, всі сили світу проти неї.
А тепер просто вслухайтесь у це. У землі козаків усі діти вміють читати, навіть сироти. Вражаючі слова, правда? А найцікавіше, що їх написав не українець, а сирійський мандрівник ще в 17 столітті. І це одразу дає нам зрозуміти, наша сьогоднішня розмова не лише про війну. Вона про культуру, яка понад усе цінувала знання та неймовірну стійкість.
Добре, щоб повністю осягнути силу цієї історії, ми пройдемо таким шляхом. Спочатку поглянемо на загальний досить суворий історичний фон, потім зануримося в саму легенду про Марусю і вже наприкінці розберемося, чому вона залишається такою важливою й досі.
Отже, почнімо з першого розділу «Культура в облозі». Ну бо щоб зрозуміти легенду, треба спершу зрозуміти світ, у якому вона взагалі могла народитися. Спробуймо уявити собі землю, яка століттями просто палала під ударами постійних, виснажливих набігів. Саме таким місцем були українські землі в 14-15 століттях. І от із цього попелу, як відповідь на смертельну загрозу, народився абсолютно унікальний військовий феномен – козацтво. Вони ж не просто захищали свої домівки, ні, дуже швидко вони стали тим самим щитом, що захищав спокій усієї Європи.
І ось тут виникає головна дилема. Бо захистити територію – це, звісно, одне. А як захистити дух, пам'ять, саму суть народу? Виявилося, що відповідь була не менш потужною, ніж козацька шабля.
І ця відповідь, ця культурна зброя – це українські думи. Саме вони стали справжніми хранителями пам'яті цілого народу.
Так що ж таке дума? Ну, це точно не просто пісня. Це такий собі ліро-епічний твір, героїчна оповідь, яка народилася пліч-опліч із самим козацтвом, фактично як відповідь на виклики того часу. Так що ж робило думу такою особливою? Ну, по-перше, вона завжди ґрунтувалася на реальних історичних подіях. По-друге, її не просто співали, її виконували речитативом, це щось таке середнє між співом і розповіддю, і все це обов'язково під акомпанемент кобзи чи бандури. Крім того, кожна дума мала чітку структуру з трьох частин, створюючи такий собі справжній перформанс, що поєднував епічну велич із глибокими, дуже людськими емоціями.
Звісно, такий складний жанр вимагав виняткової майстерності. І носіями цієї майстерності були професійні співці, яких ми знаємо як кобзарів.
Але кобзарі були значно більшим, ніж просто музикантами. Уявіть собі, вони були живими архівами, що передавали історію наступним поколінням. Вони були тогочасними медіа, які подорожували, поширюючи новини і попереджаючи про небезпеку. Та найголовніше, вони були вихователями. Своїм мистецтвом вони гартували патріотизм і національну гідність.
І тепер, коли ми маємо цей контекст, давайте нарешті зануримося в одну з найвідоміших дум, у конкретну людську історію, що лежить у серці цього огляду.
Тож хто така Маруся Богуславка? Цікаво, що її вважають реальною особою, але водночас жодних документальних свідчень про неї не існує. Її образ – це такий потужний, узагальнений символ українських полонянок, створений на основі численних легенд та літописів. Тобто вона ніби й реальна, і легендарна водночас.
Історія її починається, звісно, трагічно. Донька священника з міста Богуслав, вона потрапляє в полон і на довгі-довгі роки стає частиною гарему турецького паша. Минає 30 років. Паша, який тепер повністю їй довіряє, залишає їй ключі від замкової темниці, де вже 3 десятиліття мучиться 700 козаків. І ось настає Великдень. Паша від'їжджає до мечеті, а Маруся залишається наодинці з ключами і з доленосним вибором.
700! Це ж не просто число. Це 700 людських життів, 700 воїнів, які провели у темряві 30 довгих років, можливо, вже втративши будь-яку надію. Ось такий неймовірний масштаб її майбутнього вчинку.
І це приводить нас до кульмінації і до центральної загадки цієї історії – її рішення. Вона ж звільнила їх, у неї був шанс утекти. То чому? Чому вона цього не зробила?
І її відповідь – це, мабуть, найтрагічніший і найпотужніший момент усієї думи. Вона просить козаків передати її батькам, щоб ті не збирали гроші на викуп, бо вона вже, як каже сама, потурчилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного.
І от ключовий момент полягає в тому, що це не було ані визнанням поразки, ані зрадою. Ані трохи. Це була свідома жертва. Її так зване навернення було символічним. Залишившись там, вона гарантувала, що втеча козаків буде успішною. Вона заплатила своєю свободою за їхню.
Ця неймовірна особиста жертва підводить нас до ширшого питання. А чому, власне, такі історії, такі думи були настільки важливими для цілої нації?
Розумієте, думи, як Маруся Богуславка, були чимось набагато більшим, ніж просто розвагою. Вони були живими підручниками історії, слугували моральним компасом, були інструментом стійкості, нагадуючи людям про їхню спільну ідентичність. І, мабуть, найважливіше, в часи бездержавності вони стали тим самим національним архівом, який зберігав дух і пам'ять нації.
І це, напевно, найголовніший висновок. Мистецтво, розповідь історій – це не якась розкіш, це фундаментальні інструменти для збереження душі культури, її справжнього коду виживання.
Тож наостанок залишається питання, яке виходить далеко за межі однієї легенди. Які історії розповідає кожна культура, щоб вижити? Що вона вважає настільки важливим, щоб перетворити на епос і передати наступним поколінням? Це питання, над яким справді варто замислитись.